Ротарі Клуб Черкаси Центр е, за допомогою дистрикта двадцять два тридцять два виконує грант по е, комплектації та передачі аптечок військовим. На сьогоднішній день у нас е, прибули представники військової частини нашої місцевої територіальної громади, яким ми будемо передавати ці аптечки. Тому що ми зараз ми їх подивимося і розповімо, що в цих аптечках знаходиться.
Так, давайте подивимося.
Е, Ми почали робити аптечки ще майже два роки назад, на початку війни. Починали з таких аптечок і поступово дійшли до таких аптечок.
Вдосконалили вже, да.
Досконали, да, досконально. Значить, е, ця аптечка, значить, повністю відповідає всім вимогам наказу Міністерства охорони здоров'я. Зараз ми її подивимося. Вона, е, значить, самоскидна, тобто вона, от, вона відкривається дуже швидко.
Все добре, да, бачу, зручно.
І в цій аптечці знаходиться все, що повинно бути. Ну, по-перше, тут є інструкція, як чим користуватися для кожного, кожного препарата, кожного матеріалу.
По застосуванню кожного виробу.
Значить, є е, два турнікета, один знаходиться е, всередині, один знаружи. Тут знаходяться ножниці тактичні, е, маркер для е, того, що треба щось написати. Ізраїльський бандаж, який, до речі, випускається в місті Черкаси. Е, знаходиться гемостатичний бинт, який також випускається в Черкасах, Ревул, фірма Юрія Фарм. Знаходиться декілька е, бинтів, той, що повинен бути, а також додатково ще три тампонажних бинта знаходиться.
Знайомий, так.
Тут є все, що необхідно для якихось мілких, так сказати, поранень або порізів. Е, трикутник, салфетки роз-, е, це різні, е, термоодіяло. Також є назофарингеальна трубка.
Також важливо.
Да, значить, е, крім того, ми комплектуємо аптечки е, таким <laughs> додатковим атрибутом, як е, скотч, да, який дуже
Скотч.
Це армований, до речі, він дуже, да.
часто армований скотч, який дуже часто е, ви-, е, використовується. Є також і медичний скотч. Ну, от. Ну і е, додатково те, що потрібно, значить, це пігулки для е, е, при пораненні, да, знеболюючі, антибіотики і так далі.
Там знеболюючі, антибіотики, да.
Дві пари рукавичок, е, е, спиртові салфетки, є е, оклюзійна пов'язка, значить, вентилірована, е, з якої можна за допомогою цього ж скотча зробити ще одну пов'язку оклюзійну невентилюєму. А також є е, перелік всіх матеріалів, які тут є, е, інструкція по використанню турнікета і е, картка поранення бійця. Ось весь комплект, який повинен бути згідно наказу, ось цей наказ тут є.
Дуже гарна комплектація, зручна, бачу, у використанні, дуже Дуже достойна аптечка, я б сказав.
Ну, ми будемо раді передати вам.
А ми дуже раді отримати.
Да. Тому вся програма вісімдесят аптечок, вона готова, можемо її передавати. Дякую.
Дякую вам. Дуже дякую.
Все. <laughs>